Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше вітати усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Кожна воскресна служба і воскресний день – це для нас, віруючих людей, не просто мить нашого зібрання. Хоча слово літургія, на яку ми всі спішимо, і означає суспільне зібрання, в якому люди звертаються до Бога. Люди разом звертаються до Бога. І хто це звертається? Звертається церква. В означенні слова «церква» ми дуже часто розуміємо, що це ось це приміщення. Ні. Церква – це єпископ і народ. Єпископ, який собою символізує Ісуса Христа, і віруючі, які йдуть за Ісусом Христом до Царства Небесного. Все остальне – це місце зібрання, загалом називають храми. Собор, церква, каплиця. Але ось це означення все зводиться до одного. Чого люди збираються? Люди збираються для молитви. А що таке молитва? Це наше живе спілкування з живим Богом. Не з живим неможливо спілкуватися, можливо спілкуватися тільки з живим. Але інші розказують, про якого живого Бога ви розказуєте, як його розіп'яли. Нема, помер. Де він? Немає його. Але ми кажемо, ні. Він є, ми його кожного воскресного дня згадуємо і кажемо, вітаю вас з Воскресінням. З Воскресінням Христовим. І ми воспівуємо цю велику подію, яка відбулася в житті людства. Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Воспівуючи в цей день великий піснеспів Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному Христу Твоєму поклоняємося, Христе.
Тобто ми згадуємо про події, якими сьогодні людство спасається світлим Христовим Воскресінням. Через страждання Бога, який прийшов, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Бо говоримо, ради нас і нашого ради спасіння все це зроблено. Ради нас і нашого ради спасіння. І тоді відкривається перспектива, для чого ми живемо. Чи варто використовувати лише сьогоднішній день і вважати, що буття більше немає? Чи розуміти, що буття існує, а ти вічний, ти є вічний, і ти єдиносущний навіть самим Богом по благодаті, по енергії тобто. Ми єдине єство, єство по благодаті. І ми говоримо благословіть, або благодать Святого Духа, печать Духа Святого під час хрещення говоримо. Всі ці ознаки свідчать про те, що ми залишаємось завжди живі живим Богом. Бо наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Я це хочу акцентувати не тому, що ми не віримо в це, а тому, що ми це часто приймаємо лише як інформацію. Часто сприймаємо це як інформацію лише виключно в побутовому значенні. Наприклад, Різдво. Ми зразу, о, Різдво, порося будемо колоти. Ми навіть не передумаємо, що Різдво – це день народження Ісуса Христа. Що означає народження? Як це відбулося? До мене це яке має значення? Або йдемо колядувати. Йдемо колядувати, йдемо на айфон зберемо. Ми ж колядувати йдемо чого? Зібрати на айфон. На телефон по-простому. Ні, ми йдемо колядувати, щоб розказати всьому світу про народження нашого Спасителя Ісуса Христа, що Він прийшов в світ так, як і обіцяв, що тепер настає для нас інший час, час великих можливостей. І навіть якщо ми покинемо цей світ, і цей момент покидання ми називаємо смертю, це не момент зникнення людини, це момент переходу з іншого світу, з одного світу в інший світ. І ми не оспівуємо смерть, ми кажемо у блаженному успінні і вічна є пам'ять. Якщо людина померла, її нема, то про яку вічну пам'ять ти говориш? Про пам'ятати про те, чого немає.
Ні, ми пам'ятаємо про те, що є. Той, хто є живий, наш рідний, нам рідна, близька людина, вона жива. Вона відсутня тілесно, але вона жива. І цей піснеспів «Вічна є пам'ять» говорить і надихає нас. Вони живі, спілкуйтеся з ними. Пам'ятайте про них. Моліться за них. Вони є поряд з нами думками, присутністю своєю, явленням своїм у вісні навіть. Ми кажемо, так я ж не бачу. Напевно, точно помер. Але давайте поставимо інше питання. Біля вас багатьох немає. Хтось поїхав далеко, за межі України. Ну він помер? Ні, він живий. Він живий, його немає тілесно. І свідчення цього, що він живий, телефон зазвонить. А зараз телефони ж можна й побачити, і почути в розмові. А віруюча людина через стан своєї душі може поспілкуватися навіть у вісні з тими, кого немає. Приходять до вас же спокійно. Ну, не часто, але являються. Більше того, кажуть, по якихось своїх там передбаченнях, кожного індивідуальні. Кажуть, там мама приснилася, напевно, треба бути обережнішим. Чи тато приснився, чи бабуся приснилася. Ну, як їх нема, то хто тоді сниться? Що являється? Але, значить, вони є. Нема фізично, але вони енергією своєю, присутністю своєю являються у нашому житті. Тому і наш Бог не є Бог мертвих, а живих. І вони всі живі, ті, хто навколо нас. Просто перемістилися в інший світ по волі Божій. Чому по волі Божій? Тому що по волі Божій вони прийшли в цей світ. Хто із вас скаже, що я прийшов в цей світ, тому що я захотів? Ніхто не скаже. Ми знаємо процес народження дітей. Ви скажете, що я захотів народитися? Та ні. Ми, знаючи процес, появляємося на цьому світі лише в свідомому, коли вже наш мозок починає аналізувати, ти розумієш, що ти людина, в тебе є родина, в тебе є батьки, в тебе є якісь правила життя. А до цього часу не усвідомлено, існуєш же ж ти, існуєш, но ти ж це не розумієш, що таке буття. Ось і перехід в інший світ. Це знову ж таки по волі Божій. По волі Божій Господь нас кличе із небуття до буття, і по волі Божій переміщає нас в інше життя. Ось це суть віри в наше Воскресіння, суть віри в Воскреслого Христа Спасителя.
Тому ми, укріпляючись в цій вірі, не скорбимо, що вони померли, їх немає. Нам просто на душі тягота, бо ми їх не бачимо. Хочеться обняти, хочеться почути, хочеться побути поряд з ними. Вони щоб з нами побули поряд. Не нажилися, не набачилися. В суєті пройшло багато часу. І ми не могли з ними контактувати. Хоча це більше по ліності нашій, а не виправдання, чому ти не спілкувався? Там, до батьків чого не їдеш? З понеділка. Там, через тиждень. У мене вихідні, я ще щось. Раз вмерли. І починає плакати. То хто в цьому винуватий? Хто винуватий, що ти батьків не бачив, чи рідних не бачив? Чи чоловік помер, а жінка думала, що він завжди буде біля неї. Чи жінка померла, чоловік думав, ну раз женився, все, вона одна і на все життя. Багато історій і прикладів ми можемо привести вам для того, щоб усвідомити, жити треба сьогодні і тут. І те, що хочеш зробити сьогодні, не відкладується на завтра. Бо завтра може бути пізно. Любиш, кажи, що люблю сьогодні. Хочеш обняти? Обнімай і роби це сьогодні. Хочеш народжувати? Народжуй сьогодні. А ми думаємо, так, чому не народжуєш? Ну я ще там, то в мене не то, я ще закінчу, я ще щось зроблю. А потім вже в організмі не хоче народжувати. І ми бігаємо, думаємо, скільки поставити свічок, скільки гінекологу оббігти, щоб народити дитя. Господь дає, створюючи природу людини, дає в свій час робити своє. Ось і робіть своє. Все в свій час. Сьогодні любиш, сьогодні кажи, сьогодні хочеш, сьогодні скажи. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Це ж приклад євангельський, для чого нам даний? Як дитина, вона не хоче, вона не хоче, вона хоче плакати, вона хоче плакати, бери плаче. Вона ж не встидається, що проповіді архієрея мішає. Ну плач, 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 на здоров'я тобі. Ось і ви так повинні плакати перед Богом. Хочете щось, просіть у Бога. Є питання, розмовляйте з Богом, бо це є молитва. Бо це є ваше спілкування вас живих з живим Богом. Живе спілкування. Але якщо ти не спілкуєшся, то й нарікати нема на кого. Якщо ти не просив, а сказано просіть і дасться вам. Стукайте і вам відчинять. Якщо не просили, не стукали, то як ми хочемо отримати, не просиме. І як ми можемо звинувачувати Бога, Боженька, чого ти мені не дав? Мені ж треба було цього.
А Бог каже, а ти просив? А ти просив? А ти спілкувався? Ось що означає Воскресний день. Це день, в який ти маєш прийти до храму і поспілкуватися до Бога, тому що життєва суєта могла тебе так забити і прибити до землі, що ти втратив і день, і час, і коли це, і що це тут. А, Воскресний день дзвонять. Піду ще, зі всіма балакав, піду побалакаю з Богом, щоб на душі ще було добре. На розумі було добре, і на душі було добре. Оце і є Воскресний день. Прославлення живого Бога, спілкування з живим Богом. Тому що в цьому спілкуванні ми спілкуємось не лише тут із тими, хто на землі, а спілкуємося з тими, хто вже в іншому світі. Через світле Христове Воскресіння, через цю подію, яка відбулася в житті людства, коли Господь смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Ось це спілкування, яку ми називаємо молитвою, якщо воно активне, якщо воно щиросердечне, то Господь, чуючи цю молитву, обов'язково це здійснить. Через молитву здійснить. Ви вірите в це чи ні? Та нічого ви не вірите. Я питаю, вірите? Двох сказав, вірю. Двох вірю, сказало. Може, за третім разом спитаю, більше вірите це чи ні? 70% сказали. Я приведу вам такий приклад, чисто життєвий, але він для повчання достатньо, я думаю, що актуальний. Парафіяни, літо, звертаються до священнослужителя: отче, засихає врожай. Треба піти, а були такі обрядові хрести, які стоять в полях. І треба помолитися, щоб пішов дощ, щоб врожай був, бо ж загине все. Я кажу, так ви хочете, дуже цього хочете, ви хочете дощу? Так, прошу отця, хочемо дощу. Будете молитися? Будемо молитися. Виходять в поле, звершують оцей молебен перед цим обрядовим хрестом. І священник дивиться на людей і каже, ніякого дощу, я вам хочу сказати, не буде. Ну як? Ми молебен служили, ми до Бога зверталися. Каже, так, до Бога, може, ви і зверталися. Парасольки де? Впіймали думку чи ні? Якщо ви вірите, що буде дощ, то чому ви на молебен прийшли без парасольок?
Але якщо ви прийшли без парасольок, то ви не вірите, що буде дощ. То що ви там робили біля того хреста? Де ваша віра? Немає цієї віри. Немає, є обрядовість, яку ти виконав. Ти прийшов до храму, прийшов, з Богом спілкувався. Я була в церкві, ми чуємо такий термін. Я була в церкві, так. Ми всі були в церкві. А з Богом спілкувався? От сьогодні ви прийшли до храму. Одна із причин, тому що я приїхав. Ну, це по факту ж, правда ж? По факту. Ну, окрім того, я це привід для того, щоб ви прийшли до храму. Але давайте поставимо для себе питання, а ми спілкувалися з Богом? Окрім того, що фотографували кожен мій вихід. Ми спілкувалися з Богом, ми випрошували собі здоров'я, успіху, за збереження життя воїнів, за перемогу. Ми це просили? Зауважте, знову тільки 40% просило. Ви маєте всі 100% відповідати. Я тільки не встиг задати питання 100%. Тоді це є ваша віра, укріплення вашої віри, тоді це ваша дія. І якщо вона буде, то в Бога немає неможливих речей. У Бога все, що попросите, все збудеться. Віруйте і дасться вам. Просіть, стукайте відчинять. Вірите і буде вам. Я хочу, щоб ваша молитва кожного із нас була настільки сильна, щоб ви сказали горі цій, рушся з місця. І вона рушилася. Щоб ви ходили по воді, як по сухому. Ось до такої віри треба прагнути. А в іншому випадку це лише інформація. Так, Христос воскрес, інформація. Так, Страсний тиждень, інформація. А що для тебе ця Голгофа означає? Я, споглядаючи на Голгофу, я бачу страждання Ісуса Христа. Це не фотопоказ. Для мене це біль. Для мене це біль, тому що я розумію, що за цим зображенням стоїть. Для мене це біль. Біль з якоїсь причини. По моїй. Біль по причині моїх батьків, щось вони недобре зробили, ще щось. Но Христос заради нас всіх розіп'явся і заради нас всіх воскрес. Тому ця віра повинна бути великою. А що таке віра? Віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Ось це визначення віри. А не просто я вірю, що живий Ісус Христос. Це не визначення віри.
І сила молитви. Кажуть, як сильно молитися? Є простий, такий зовсім доступний спосіб пояснити. Ви по канатному містку хтось колись ходив? Через кладку, хай буде так, через річку точно ходили. Була кладка і без поручів. Як ти, з якої ти йдеш через кладку? Зі страхом, щоб не впасти в воду. Або ще чогось. Ось таке енергетичне піднесення, отака зібраність. Не мов би ти йдеш по кладку, отак ти стоїш перед живим Богом, щоб Він тебе почув, не умертвив тебе, а почув і прийняв твою молитву і твою пожертву. Ось такий трепет повинен бути перед Богом. Ось такий трепет. Не мов би ти йдеш по кладці небезпечно, чи по цьому містку думаєш, обірветься, впадеш в пропасть. Ось така сила молитви повинна бути. І якщо така сила молитви є, то воїнів, яких ми проважаємо на фронт, не буде скорботним днем. Підходять до мене і плаче. Чого? Призвали мого в армію. А плаче з чого? Що застрілили? Ні, живий. А плаче з чого? Ну, я кажу, ти ж не віриш, що він живим повернеться. Ти ж не віриш. Ти якщо будеш вірити, що він живим повернеться, він живим повернеться. Но якщо ти думку допускаєш, що там його ранять чи застрілять, застрілять або ранять. Не можна допускати цих думок. Петро, ідучи по воді, вірив, що це по сухому, не сумнівався. І пройшов по сухому. Тільки почав сумніватися, почав тонути. Наші хлопці всі живими повернуться додому. Всі живими повернуться додому. А когось Господь сподобить віддати своє життя за наше щасливе майбутнє, цей праведник в Царстві Небесному. Ми всі хочемо жити. Секрет вам відкрию. Ми всі помремо. Но до цього питання кожен із нас прийде в свій час. Хтось через 40 років, хтось через 2 дні, хтось через якийсь інший час. В кожного своє. Не питання, що ти помреш. Питання, як ти помер. І найважливіше, а як ти прожив? Як ти прожив? Що залишив після себе для своїх дітей, для своїх нащадків? Ми всі хочемо довго жити. В цьому нічого такого поганого немає. А як прожити? Як прожити? Не просто скільки, як прожити. Тому я бажаю вам, споглядаючи на світле Христове Воскресіння, жити добре, жити праведно, любити себе. Бо щоб любити Україну, треба любити себе. Щоб любити Україну, треба любити себе. Ви себе любите?
Знов 30% тільки себе люблять. Чого ж ви себе не любите? Любите себе чи ні? О. А що означає любити себе? Згадайте по апостолу Павлу. Любов довготерпить, милосердствує, співстраждає, не завідує. От візьміть собі апостола Павла і почитайте, якщо ти любиш, чи що таке любов, все це перечитайте і жийте по цих настановах апостола Павла. І все в вашому буде житті добре і дуже добре. У нас інших варіантів нема. Бо в нашому майбутньому буде добре і дуже добре. Але якщо ти собі так програмуєш, то так воно і буде. Але якщо ти допустиш щось гріховне і погане, воно станеться в твоєму житті. Бо слова мають властивість матеріалізовуватися. Слова мають властивість матеріалізовуватися. Запам'ятайте це. Наприклад, інший варіант. Зима. Зараз зима наближається. І йде людина по льоду, каже, ой-ой, я впаду, раз впав. Я так і знав. Тож не всі, хто ходить по льоду, падає. Ти вір, що ти пройдеш по цьому льоду, не впадеш, не скрутиш ногу, ні руку, нічого. Ти вір, що ти пройдеш. Чому ти зразу накликаєш на себе проблеми? Не кличте на себе проблеми, гоніть їх. Кажете, я вірю. Христос мій заступник. Кого я обоюся? Чого я обоюся? Тому будете довго живі, будете довго здорові, і все у вашому буде житті добре. Не допускайте гріховних думок, спокусливих думок у серця і розум ваш. Вірте Богові, любіть себе, а якщо ви вмієте любити себе, ви будете любити ближнього, бо заповідь полюби ближнього свого як? Як самого себе. І якщо ви вмієте любити себе, будете любити ближнього. А якщо будете любити ближнього, тоді сміливо кажете, я люблю Україну. Але якщо ти не знаєш, що таке любити, то ти будеш просто кричати, слава Україні! Що воно означає? Я люблю Україну. Ну, він каже, я тебе люблю, і через 2 дні розвівся. Так. Чи там розвелися. Так що ж тоді таке я люблю? Стояти тут перед аналоєм, каже, любиш? Люблю. Чого розводишся через тиждень? Ну ще ж нічого не помінялося. Чого б так розводитися? Бо ми себе не любимо. Ми чули, що цей звук щось означає, і його ніби так прийнято казати. Цей вислів треба так казати. Але які слова яка енергія вкладена в ці слова?
На жаль, ми цю енергію не знаємо її значення і не вкладаємо. І це називається пустоцвіт. Цвіте, а ягодів немає. Плід пустий. Тому не будьте пустоцвітами перед Богом. Будьте добрим врожаєм на колосистій Христовій ниві. І хай Господь благословить кожного із вас. Подяка нашим воїнам, які тут у нас на службі, тепер вже на службі церковній, із служби військової. Ми дякуємо вам, що ви захищаєте батьківщину, пишаємось з вами. Смерть москалям, слава Збройним силам України. Що ми ще можемо сказати? Живими, здоровими, з перемогою вертайтеся додому, ми вас чекаємо. І будемо з радістю зустрічати вас, як переможців. Але ці випробування – це випробування всіх. Військові випробування всіх. Ми сьогодні всі, і кожен на своєму фронті. Тому я бажаю вам перемогу, в першу чергу, самими над собою, в своїй зневірі, самими над собою, а потім і перемогу над тими ворогами, які є навколо вас. Одного ворога ви вже перемогли. Це Московський патріархат. Дуже довго ви тут пробували стати українцями, але перемогли ж. Перемогли. Все остальне забули, це вже вчорашній день. Ви стали українцями, ви стали православними, Українською православною церквою, не Московського патріархату. За що я вам дуже дякую, за що радію. І з цієї приємної причини вперше провідую вашу парафію і закликаю на всіх вас Боже благословення. Будьте здорові, щасливі, довговічні, під мирним, переможним українським небом. Слава Ісусу Христу!